Якщо підбити всі наші звернення до кол-центру через соціальні мережі або ж телефоном, підсумувати, то приблизно третина цих запитань стосується саме невідповідності нарахування особистих наших споживачів із нашим водозбутом. Ми рекомендуємо передавати показання ваших лічильників, приладів обліку холодної води саме в останній календарний день місяця, в залежності від того, скільки в місяці днів – 30 або 31, або ж 28, або 29. Чому? Чинним законодавством визначено, що розрахунковий період для нарахувань є календарний місяць. Ну, це навіть просто так логічно прикинути. Чому? Щоб зрозуміти, скільки ж ви з 1 по 30 число місяця витратили води, треба знати початкову цифру і останню цифру на кінець місяця. Але наголошую на тому, що це рекомендований термін. Я розумію, що не у всіх є можливість, особливо у зв'язку з блекаутами, з тим, що переривається зв'язок, вносити своєчасно саме в цей день показання, тому можна вносити хоча б раз на місяць. Для тих випадків, коли наша система не отримає в останній календарний день показання, Міністерство регіонального розвитку громад розробило спеціальну методику, за якою можна донарахувати до необхідної дати силами нашого водозбуту нарахування за холодну воду. Яким чином? Ми беремо показники за попередні 12 місяців, ваші ж показники, наприклад, там, за певною адресою, вираховуємо, скільки ж буде середньодобове споживання, і розберемо на прикладі. Наприклад, ви пригадали, що ой, треба внести показання там 15 числа. Тобто наша система бачить, що ви з 1 по 15 число споживали за лічильником воду, а потім прогалина, немає показань. Тоді працівники водозбуту відкривають дані за попередній рік, скільки ви споживали за рік, вираховують добову норму споживання і оці 15 днів донараховують за вашим же споживанням. Таким чином ми отримуємо повний місяць. Тому якщо ви, наприклад, самостійно порахували там свої куби, подивились на лічильнику, помножили на тариф, отримали одну суму, а водозбут вам у квитанції виставляє іншу. Це так буває, тому що ви не в останній календарний день передали показання. Також я розумію, що не у всіх є можливість доступу в інтернет. Хоча ми рекомендуємо, це такий безболісний, дистанційний, швидкий спосіб внести показання через платформу Novacom, це протягом доби в будь-який момент можна зробити, або ж через мобільний додаток Приват24, або ж Монобанк. Тобто ви, сидячи вдома, в теплі, в комфорті, з чашечкою кави або чаю, можете зайти в мобільний додаток, передати показання, це абсолютно безкоштовна процедура. А якщо ж немає такої можливості, можна ногами сходити до найближчого пункту прийому платежів, це може бути відділення банку будь-якого або ще щось, і просто передати оператору ці показання.
Що ще дуже лякає наших споживачів, якщо вони забувають, вони пам'ятають, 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 нас всіх може закружити в цьому вирії справ, і в останній день забувають передати, потім: "Ой, Боже, що ж робити, а внесіть заднім числом". Ні, заднім числом система не приймає показання, але якщо ви не внесли в останній день цього місяця показання, внесіть в останній день наступного місяця, і система автоматично зробить перерахунок. Вона перерахує саме за фактичним вашим споживанням. Також хочу наголосити, що сплачувати можна в будь-який день, коли у вас там пенсія або зарплата, або ще якісь ваші плани з вашим бюджетом. Просто внесіть показання в останній день, а сплачуйте тоді, коли вам це комфортно.